Слава Україні! Вітаю вас! Не забувайте допомагати Збройним силам, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую. Сьогодні я хочу показати вам наслідки мого знущання над цими прекрасними ножами. Це ножі Mora п'ятсот одинадцять та п'ятсот сорок шість, звичайні. Ну що, поїхали. Так, це у нас який ніж? п'ятсот одинадцятий. А це у нас вверх ногами п'ятсот сорок шість. Бачите, звичайні ножі. І відкриваю. Опа! п'ятсот сорок шість це у нас ок, карбон або вуглецева сталь, ну, з вмістом більшого вуглеця. Ось так вийшло. І також я знущався і над цим ножем. Це у нас, ну, я не пам'ятаю, як правильно називається ця сталь, нержавійка. Буду просто казати, нержавіюча сталь. Що я зробив? Обробив їх спиртом леза, потім опустив розчин в цього активного заліза. Хто знає, той знає, що це таке. А потім витер лезо і обробив просто маслом. І ось так вийшло. Зможу зразу от вам показати, що тут є іржа біля рукоятки. Можливо, треба ще раз, ну, у кого руки ростуть з правильних місць, треба тут зачистити і потім захистити ніж ще раз. Ну, просто вам показую, що у мене вийшло. У мене є імітовані ножі, теж п'ятсот одинадцята та п'ятсот сорок шість, там різних років. І я вирішив подивитись, що у мене вийде після того, як я вирішу провести такий хімічний експеримент.
Що дивіться, вирішуйте, потрібно вам це робити чи ні. Я їх ще не заточував. І також можу сказати, що заточував я ножі або на каменях, у мене є розпаковка арканзасів, скоріш за все, це потрібно на них робити, або на цій точилці заточувальній системі від Spyderco. Мені там зовсім не потрібні ці сканні спуски. Це як експеримент. Раз придбав ніж, то можна спробувати зробити якийсь експеримент, а не просто там, ну, ріжуть, напевно, вони добре. Відео про це ви можете побачити в, у інших людей. А я ось таке зробив. Безумство. У мене є декілька думок, ну, декілька думок. Думка одна, але на це потрібні великі кошти. Наприклад, тестувати ножі, лезо, як вони витримують там різні кулі. Але у мене нема стільки ножів, а також нема не зброї, ну і, звісно, нема ніяких патронів. Але було б цікаво подивитись, як витримують різні леза, різні кулі. Це так. Можливо, хтось побачить та почне знімати таке безумне відео. Дякую вам, що подивились. Слава Україні, слава нашим захисникам. І ми переможемо. Не забувайте допомагати. Дякую.